Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо швидкозмінний різьбонарізний патрон з компенсацією по довжині з хвостовиком V D I тридцять з діапазоном від М два до М чотирнадцять від відомого турецького виробника EROGLU. Цей патрон називають швидкозмінним за рахунок його конструкції, яка дозволяє змінювати втулки одним натиском. Особливість цього патрону в його осьовій компенсації по довжині. Таким чином, маючи патрон з осьовою компенсацією і швидкозмінні різьбонарізні вставки, ви застерігаєте себе від поломки мітчика, зіпсування деталі та отримаєте якісну різьбу. Швидкозмінний різьбонарізний патрон має наступні характеристики. Тип хвостовика V D I тридцять, виліт патрона шістдесят два міліметри, діаметр корпуса тридцять вісім міліметрів, діапазон нарізаємих різьб від М два до М чотирнадцять, діаметр хвостовика тридцять міліметрів, посадковий діаметр під швидкозмінні втулки дев'ятнадцять міліметрів, діапазон зжимання сім міліметрів, діапазон розжимання сім міліметрів. Турецька компанія EROGLU виробляє різьбонарізні патрони з високоякісної інструментальної сталі з ізносостійким покриттям, що забезпечує високу міцність оправки. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.